З Днем Незалежності України! Бажаємо завжди вірити у свої сили, поважати один одного, любити свою країну, шанувати нашу історію, пам'ятати всіх, хто віддав своє життя за Україну та її майбутнє.
Ми дякуємо усім, хто з двадцять четвертого лютого обрав шлях боротьби, боротьби за нашу волю та незалежність.
Ворог хотів захопити Україну за три дні, та ми не дали і не дамо забрати нашу свободу.
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
Тому змагаємося до поширення сили, слави, багатства й простору української держави, бо ми українці і всі як один боремося за нашу країну.
Моя Україно, люблю її. Крапка.